Коли кажуть "Скрябін", ви, напевно, уявляєте щось таке.
Старі фотографії на стіл.
Чи таке.
Спи собі сама.
Але чи знали ви взагалі про такий етап гурту? Це один з моїх найулюбленіших альбомів 90-х. "Мова риб". І я дурію з цієї прикормки. Гурт, до речі, тоді називали передвісниками технокультури в Україні. Але вони потім часто відхрещувались від цього періоду. Ну і дураки, бо це ж скарб. У платівки було два пришестя. Спочатку у 92-му році, виключно на касетах і з такою обкладинкою. Ця незадоволена дитина на ній, до речі, Кузьма. Якщо коротко, у гурту не було бюджету, а у Львові не було студії, в якій можливо було реалізувати всі ідеї. Антимеч якийсь. Тож запис вийшов не таким, як вони хотіли. Проте з часом гурт добряче розкрутився, і у 97-му році вони перезаписали альбом та додали нові треки. А обкладинкою стала ця. Назва платівки відсилає нас до першої назви гурту. Це словосполучення вони вигадали перед першим виступом в Києві. Та воно не прижилося, на відміну від "Скрябін". Тож, щоб не втрачати "Мову риб", назву використали для альбому. Я пам'ятаю, що зустрів цю платівку, будучи підлітком. Тоді я вважав, що крутої української музики не існує. І "Мова риб" така: "Добрий день".
Здорово, придурок!
Що сказати, тут ідеально все. Від "Самотнього в'язня", під який ти трохи dead inside,
В'язнем посеред сивих стін.
до "Техносекс", де такий horny dance vibe.
Всі машини і заводи, все, що їздить, все, що ходить.
Словом, послухайте цей альбом, чи хоча б якісь треки з нього, а потім поділіться враженнями.
Музика грає.